Доброго дня усім! Ми в дорозі, 7 листопада, але ми ще останній раз, мабуть, в цьому році вибрались до лісу. Бачу по фотографіям у групі Dolny Śląsk Grzyby, що ще грибки багато хто знаходить. Тож сьогодні до обіду маємо вольний день, так, вільний день, то вирішили поїхати до лісу, щось походити, позбирати. Навіть така чудова погода, просто собі погуляти, подихати свіжим повітрям, трошки відпочити від міста. Тож забираю вас з собою і їдемо. Ми заправляємо авто. Заїхали, ціна зараз за літр 5,85, але маємо ще якийсь бон на знижку, буде на 15 грош дешевше. Покажу вам по дорозі польські ліси, польську природу. Дуже подібна до українських лісів. Наприклад, змішані ліси тут в більшості. Менше хвої, більше листових порід дерев. Гарно, золота осінь. Мої знайомі питають завжди мене, куди я їду до лісу збирати гриби. Тож по дорозі вам тут показую. Це околиці Твардогури. Гарні ліси, можна собі походити, не такі не заросші. Так. Можна гарно собі погуляти і щось позбирати. Взагалі мені подобаються польські ліси, тому що вже за кілька років, так, кілька років їжджу до лісу і жодного разу не бачила якихось плазунів, так, маю на увазі якісь гадюки чи вужі, так як в Україні у нас. Бо там, де я, де Житомирщини, то там, ну, часто бачила вужів, часто, інколи такі гадюки, так, отруйні, ці небезпечні. А тут вже кілька років ходжу і жодного разу не бачила, так що це мені дуже подобається. Можна спокійно собі, безпечно відчувати в лісі. Єдине, що насторожує мене тут, то у них більше звірів. Тобто диких кабанів, оленів у них тут більше. І завжди так треба бути обережним і дивитися по сторонам. Бо оленів бачила вже кілька разів, але завжди ходжу по лісі і думаю, щоб не натрапити на дикого кабана, на джіка.
Взагалі дуже люблю їздити так навіть по таким дорогам, де такі навіть краєвиди, так, ліс. Але, як я кажу, з родини лісівників, то для мене це відпочинок. І радує око такий краєвид. Я знаю, що багато українців теж люблять природу. Так що це відео сьогодні роблю для вас, любителів лісу. Думала, що нікого сьогодні не буде. Ну, 7 листопада, п'ятниця, так ранок, думала, що всі будуть на роботі. А їду і вже тут по сторонам бачу, стоять авто. Тобто таких охочих, як ми, небагато, але є. То зараз побачимо, чи на нашому місці теж буде хтось приїжджий, чи ми будемо самі. Але гарна погода, тому чому б не вибратися і не поїхати до лісу. Поляки теж дуже люблять збирати гриби. І тут як сезон в лісі, то дуже багато автомобілів, інколи навіть на парковках, на місцях, де ставити автомобілі. Дуже таке, що цікаво, що до лісу на автомобілі не можна заїжджати. Тому є спеціальні відведені місця для паркування автомобілів. І буває так, що навіть немає де автомобілі поставити. Тобто багато охочих грибників. А ми вже на місці. Приїхали до лісу, на наше місце. І дуже приємно, коли входиш до лісу і за три крочки знаходиш вже подгрибки. Так що побачимо. Кошик в мене великий <laughs> взяла. Побачимо, що ж назбираємо сьогодні. Покажу вам в кінці відео. Я дуже люблю це місце, тому що, не дивлячись на те, що назбираєш гриби, не назбираєш, а от брушниці тут завжди можна назбирати і хоча б поїсти. Дуже люблю брушницю, дуже здорова ягода, так що, як бачите, в лісі брушнички, обов'язково собі скуштуйте, бо це ягода молодості. Дуже здорова, багато вітамінів містить. Так що рекомендую. І дуже смачно. Ну, є грибочки. Тут один, тут другий росте. Так що дуже радію.
Чудова погода на гриби сьогодні. Добре, що виїхали. Моя улюблена доріжка. Завжди, як тут йду, то знаходжу білий грибочок. Тут ростуть білі грибочки. Зараз трошки тяжче шукати гриби, бачите, листя опало. Треба так дуже придивлятися. Поки що тут на цій доріжці нічого не знайшла, але йдемо далі, шукаємо. Є різні гриби, а коли трапляються такі гарні, дивіться, такі два ростуть, то хочеться вам показати. Тут такий маленький під листям, а тут такі два, бачите, ростуть. Шукайте теж разом зі мною. Такі вже старші, так що є грибочки. Хочу показати вам, як цього разу вони ростуть родинами. Тут один, тут такий грубасик, дивіться, який корінь. Два. Десь був ще маленький, не бачу його. Тут такий красунчик, дивіться, який. Три. Ще десь бачила. А, тут. Чотири, бачите, на одному місці. Знову родинка. Дивіться. Просто вам буду показувати, бо вони тут на одному метрі один від одного ростуть. І гарне, гарне місце знайшли. Знову парочка сидить. Ну, показую вам, що назбирали ми за годину. Я в моєму кошику навіть за годину такі молоденькі, маленькі, гарні. І тут папа назбирала. Так що за годину гарний результат, вважаю.